Якщо ви при контакті зі стресором усвідомили свій емоційний стан, але цього виявилося недостатньо, щоб вгамувати емоції до конструктивного рівня, значить, емоціям треба дати вихід. Але ж робити це треба таким чином, щоб не нашкодити ні вам, ні оточуючим. Для цього будемо відштовхуватися від природнього сенсу кожної емоції і знаходити відповідний спосіб безпечної реалізації цього сенсу. Цей процес називають каналізація емоцій. Скажімо, гнів, він призначений для мобілізації сил на активний спротив або агресію. Тому ось які можуть бути канали каналізації цієї гнівної агресивної поведінки. Крик та лайки. Ну, звісно, якщо ви покричите або полаєтесь там, де вас ніхто не почує. Друге – це руйнування чогось безпечного. Скажімо, офісний папір – чудовий об'єкт для утилізації гніву. Його можна жмакати або рвати, ну, тільки не поріжтесь. І третє – це атакуючі види спорту. Бокс, стрільба, мітання ножів і тому подібне. Страх, як бажання дистанціюватися від загрози, він каналізується через усамітненість в якомусь безпечному місці. Ну, ми ж з вами всі знаємо, як діти ховаються від нічних своїх страхів під ковдрою. Ось знайдіть свою ковдру та сховайтесь під нею на деякий час. Смуток – це найбільш складна для каналізації емоція. Але дозволити смутку розвиватися, залишаючись при цьому в пасивному контакті зі стресором, це небезпечний шлях. Це шлях до вивченої безпорадності та навіть депресії. Тому каналізація смутку має відбуватися одночасно з усвідомленням його причини. І тут допомагає обговорення ситуації, оцієї, яка визвала смуток, ситуації та ваших відчуттів з людиною, якої ви можете довіряти. Може так бути, що розкриттю відчуттів, розкриттю смутку заважає звичка до стримання емоцій. В такому випадку корисно підштовхнути емоцію за допомогою так званих емоційних тригерів – музики, мелодраматичних фільмів тощо. І тут я додам, що взагалі-то сльози – це найефективніший спосіб виведення з організму надлишків гормону смутку, кортизолу. І взагалі вгамування емоцій прямо пов'язане ще з одним напрямком послаблення лімбічного захоплення – з утилізацією гормонів.
Як ви пам'ятаєте, наші відчуття в стресовому стані викликані дією гормонів, які закачуються в кров наднирниками. І тому навіть якщо ми позбулися стресора або просто перестали сприймати щось як стресор, як погрозу, ці хімічні сполуки не зникнуть з крові миттєво, як при перемиканні вимикача. Потрібен деякий час, поки організм виведе їх через, зрозумілі фізіологічні канали. З гормоном адреналіном, умовно гормоном гніву, це відбувається доволі швидко. Вже за 2 хвилини після того, як наднирники припинять додавати його у кров, його концентрація знизиться вдвічі, за 4 хвилини вчетверо і так далі. Тому спалахи гніву, які супроводжує адреналін, можуть проходити досить швидко. А ось з кортизолом, який, теж умовно можна назвати гормоном смутку, справи гірші. Період його цього напіввиведення з організму після зникнення впливу стресора 1,5-2 години. Тобто за 1,5-2 години його концентрація в крові знизиться вдвічі, ще за 1,5-2 години вчетверо і так далі. Тому оцей вираз про те, що ложки знайшлися, а осад залишився, він має реальну біологічну основу. Що можна зробити, щоб прискорити виведення гормонів стресу? Треба прискорити обмін речовин. Найпростіший спосіб для цього – фізичне навантаження. Від простої прогулянки до відвідування спортивного залу. Або важка фізична праця. Якщо по ходу виконання цих вправ або важкої фізичної роботи ще й концентрувати свою увагу на безпосередньої діяльності, на відчуттях в тілі, то таке фізичне навантаження поєднає два прийоми зупинки лімбічного захоплення – увагу до тіла та утилізацію гормонів.